За кругленьку суму обіцяла по-тихому владнати справу. В Кропивницькому співробітники С Б У викрили на корупції керівницю одного з районних відділів Державної виконавчої служби в Кіровоградській області. Посадовиця пропонувала кропивничанину розблокувати його банківські рахунки та виключити з єдиного реєстру боржників. За це виставила рахунок на суму сімдесят тисяч гривень. Слідчі зібрали докази незаконної схеми, зловмисницю затримали. За скоєне її можуть запроторити за ґрати.
Оперативники С Б У задокументували факт одержання нею всієї суми неправомірної вигоди, після чого провели обшук в її робочому кабінеті, під час якого виявили та вилучили гроші, одержані злочинним шляхом, та матеріали виконавчого провадження з доказами її злочинної діяльності. На підставі зібраних С Б У доказів слідчі повідомили їй про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди службовою особою. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років із забороною займати певні посади.
Житель Дніпропетровщини планував замовне вбивство на території Кіровоградщини. двадцятитрирічний чоловік через особисту неприязнь до тещі, яку спровокував сімейний конфлікт та процес розлучення, вирішив позбутися жінки. Однак поліція Кіровоградщини запобігла тяжкому злочину. Чоловікові загрожує довічне позбавлення волі.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до управління карного розшуку Кіровоградській області надійшла оперативна інформація про підготовку особливо тяжкого злочину на території області. Відомо, що виконавця злочину фігурант знайшов у месенджері. Він запропонував йому грошову винагороду за позбавлення життя жінки. Для підтвердження серйозності намірів зловмисник передав інформацію про розпорядок дня потерпілої, маршрути її пересування, а також здійснив грошові перекази як завдаток. Поліцейські провели низку негласних слідчих та розшукових дій, а також імітували вчинення замовного вбивства. Після отримання замовником підтвердження виконання злочину його було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої пункту одинадцятого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України закінчений замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне йому загрожує довічне позбавлення волі.
Хто у воду окунувся, той гріхів позбувся. На Водохреще в Кропивницькому віряни за традицією пірнали в ополонки. Загалом в області підготували дванадцять місць для купання, чотири безпосередньо на території міста. Лунки у вигляді хрестів напередодні освятили священники.
Вважається, що на водохреще вода має цілющі властивості. Вона змиває гріхи, лікує хвороби, гартує організм та додає сил. Упродовж дня здійснили обряд і занурилися в ополонку сотні кропивничан. До водойм приїздили сім'ями та великими компаніями, доєдналися і військові. За безпекою пірнальників стежили загони надзвичайників та поліцейських. Біля води розгорнули рятувальні пости. За потреби містяни могли отримати медичну допомогу чи зігрітися гарячим чаєм. Всього на чергування заступили понад сорок рятувальників та задіяли дванадцять одиниць техніки. За інформацією Де Ес Ен Ес, на Водохреще в області минулося без надзвичайних ситуацій.
Перед тим, як заходити у воду, обов'язково проведіть розминку. Активні рухи допомагають підготувати організм до різкого охолодження. Не перебувайте у крижаній, у крижаній воді довше п'ятнадцяти секунд. Навіть коротке перебування може спричинити спазм судин, проблем з диханням та різке падіння температури тіла. У разі наявності хронічних захворювань, проблем з серцево-судинною системою чи тиском відмовтеся від занурення, порадьтесь з лікарем.
Це буде точно переможний рік. Все, я перемогла <laughs> мороз, значить, Україна переможе ворога. Це дуже шикарні емоції, пробуйте. Це очищення, ти потім себе, ну, відчуваєш, от я очищена. Ну, я заходила зі своїми думками, виходила зі своїми, я дякую небу, дякую Божу за все, що в мене є в житті. І так от я очищаюся, може, якісь в кожного є свої гріхи, я це вважаю, що це трошки якийсь мінімум відчищення від них.
Це не холодно, привичка залишилась з дитинства, закалка організму, оскільки, ну, це потрібно і для молодого покоління, і для більш старшого. Тому всіх, всім бажаю, запрошую, хай приходять також, е, як сказати, е, отримують ці самі враження, ці самі емоції. Тому всіх зі святом.
Елегантний текстиль з відроджених орнаментів. У Кропивницькому відкрили мандрівну художню виставку «Модерн ЮА».
Моя робота є переосмисленням творчості Параски Власенко, і саме її я взяла за основу, її композицію квіткову, але від себе додала кольору, тому що ті роботи майстрів, вони такі, знаєте, тьмяні, тому що були погані матеріали. Захотілося додати кольору, кольору такого життя.
Квіткова композиція кропивницької мисткині Тетяни Савченко – справжня знахідка для модельєрів. Витончений орнамент запросто міг би прикрасити будь-яку жіночу сукню. Такий декор, розповідає художниця, був у тренді на початку минулого століття, але з плином часу вийшов із моди. Схожі орнаменти пані Тетяна знайшла в раритетних колекціях народної майстрині Параски Власенко, надихнулася та вирішила дати їм друге життя, доповнивши сучасними штрихами.
За шістдесят років людина пережила Війни, голод, страждання, вона жила в бідності, але весь час вона вишивала, малювала, вона ткала коври. І це для мене стало прикладом от її життя, як в тяжкі часи можна зберегти світло, і треба зберігати світло всередині себе для того, щоб творити красу.
Картина з метафоричним змістом. Жовтогарячі пелюстки контрастують з синюватим тлом, символізуючи українську державу, демонструє мисткиня. Орнаменти відтворила гуашевими фарбами. Над полотном працювала близько місяця, а торік презентувала його на престижному міжнародному конкурсі ЮА Heritage. Журі високо оцінило роботу. З-поміж ста сімдесяти творів вітчизняних та іноземних митців картина пані Тетяни здобула гран-прі.
Це дуже гарно, це дуже стильно, тому що це наше коріння, і коли ми знаємо свою історію, то ми більше знаємо себе, це наша основа, і воно дуже збагачує.
Понад п'ятдесят найдовершеніших конкурсних картин відібрали для пересувної виставки «Модерн. ЮА». Твори виставляли у великих українських та закордонних галереях. Організатори виставки прагнуть освіжити стародавні розписи українських майстрів і показати, що з них можуть вийти неповторні текстильні принти для одягу, який залюбки носитимуть українці.
Стилізація дуже складна річ. Е, Повторити немає сенсу, це копія і вона не цікава. А зробити е, своє в кольорі, певною мірою е, класти своє, але в стилістиці майстра того чи іншого. Це непросто.
Відвідувачі виставки заворожені оригінальними полотнами. Подумки приміряють інтерпретовані художниками орнаменти на себе. Впевнені, що у вбранні з такими принтами точно були б у центрі уваги.
Мені дуже сподобалася картина, вона позитивна, дуже яскрава і взагалі ця виставка дуже наповнює світлом і позитивом. Я думаю, що на вишиванках краще носити такі народні мотиви, і це популяризує українську культуру.
У Кропивницькому виставка експонуватиметься впродовж місяця, потім помандрує далі українськими містами. Деякі принти вже запозичили українські бренди одягу і текстильні фабрики. Митці сподіваються, що речі з осучасненими орнаментами поповнять гардероб найвибагливіших модників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Сьогодні ми з вами говоримо про тривожність в умовах війни, як отримувати задоволення та емоції. Часто чую, що емоції ми приглушуємо, затримуємо в собі, не дозволяємо собі радіти.
Каріна, що ти думаєш про це?
Знаєш, можливо і так, але емоції потрібно проживати. Якщо їх не виражати, вони можуть піти у тіло. До прикладу, втомою, тривогою, напругою або ж навіть апатією.
Але знаєш, скажу зараз таку непопулярну думку, що плакати можна, радіти можна, сміятися можна, і від цього можна отримувати задоволення.
Коли ми дозволяємо собі відчувати і називаємо свої емоції, нервова система заспокоюється, бо ж її чують.
І знаєш, задоволення воно зовсім не зайве, воно потрібно, просто нам потрібен дозвіл, щоб його отримувати.
І це дійсно так. Задоволення – це паливо для психіки. Маленьке та просте. Теплий чай, рух, прогулянка на теплому повітрі. І знаєш, це не втеча від реальності, а спосіб витримувати її.
Тому важливо не лише триматися, а давати собі дозвіл відчувати свій внутрішній стан, що я зараз хочу, і задовольняти свої потреби.
Бо емоції потрібно проживати, а задоволення дозволяти, особливо в ті часи, в які ми зараз проживаємо.
Дякуємо вам, що були з нами. Живіть, насолоджуйтесь, радійте, посміхайтеся і знайте, ми це дозволяємо вам, а ви дозвольте зробити це собі.